Уявіть собі, що вас три з половиною роки переслідує одна і та ж думка. Коли це закінчиться? Коли перестануть вимикати світло? Коли перестануть стріляти? Коли ваші рідні нарешті повернуться додому? І раптом з'являється новина, що начебто вже все домовлено, і війна може закінчитися вже до кінця листопада. Можливо, навіть цього тижня. І ви відчуваєте два протилежні почуття. З одного боку полегшення, Боже, нарешті, з іншого боку тривогу. А які умови? А що ми втрачаємо? А чи не продали нас знову? І от сьогодні розбираємось у цій ситуації. Що відбувається з так званим мирним планом США, який розробляли разом з Росією? Чому Зеленський відмовився його обговорювати і що буде далі? І увага, це не емоційний крик і не популізм. Це розбір фактів, які відомі станом на двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо ситуація змінюється щогодини, і те, що правда сьогодні, може не бути правдою завтра. Але зараз треба розуміти, що взагалі відбувається, бо це стосується кожного з нас. Підписуйтеся на канал, жміть дзвіночок, бо тут ми говоримо про те, що реально відбувається, без прикрас і без брехні. І якщо вам важливо розуміти процеси, які визначають наше майбутнє, то цей матеріал саме для вас. Бо далі буде багато інформації, яку треба знати. Отже, почнемо з головного. дев'ятнадцятого листопада одразу кілька американських видань, включно з Axios, Politico і Financial Times, опублікували інформацію, що адміністрація президента США Дональда Трампа таємно працює з Росією над новим планом завершення війни в Україні, і що цей план складається з двадцяти восьми пунктів. Хто його розробляв? З американської сторони спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф. Той самий чувак, який у серпні приїжджав до Москви і зустрічався з Путіним. А з російської сторони Кирило Дмитрієв, глава Російського фонду прямих інвестицій. Людина, яка перебуває під санкціями, але продовжує вести переговори від імені Кремля. І от перше питання, яке виникає, а чому взагалі американці розробляють план завершення війни в Україні разом з Росією, без участі самої України? Це ж наша війна, наша територія, наші люди гинуть. А план пишуть десь там за океаном у консультаціях з агресором. І потім приносять нам, кажуть, ось, підписуйте. За інформацією Politico, високопоставлений чиновник Білого дому заявив, що вони очікують, що всі сторони погодяться на рамки припинення війни до кінця листопада, можливо, навіть до кінця цього тижня. І коли журналісти запитали, а як щодо думки України та європейських партнерів, чиновник відповів, цитую, «Нас не обходять насправді європейці». Тобто США відверто кажуть, що їм важлива тільки думка України, але не Європи.
Хоча саме Європа зараз тримає нашу економіку на плаву, саме європейці дають нам гроші, зброю, підтримку. Але Трампу це не важливо. Він хоче домовитися з Путіном і змусити Україну підписати те, що вони вирішили. Тепер давайте подивимося, що відомо про сам план. Бо деталі тримають у таємниці, але деякі речі просочилися в пресу. І от що журналісти дізналися з джерел. План має двадцять вісім пунктів і чотири категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Москвою та Києвом. Перше, що пишуть ЗМІ: Росія отримує контроль над усім Донбасом, тобто над Донецькою і Луганською областями. Причому The Telegraph пише, що це буде оформлено як оренда, щоб обійти українську конституцію, яка вимагає референдуму для передачі територій. А Росія нібито платитиме орендну плату за ці землі. Друге. Україна має скоротити свою армію в два рази. Зараз у Зе Ес У приблизно вісімсот тисяч військових, а за планом має залишитися трохи більше трьохсот тисяч. Тобто держава, яка воює з агресором, який має мільйонну армію, повинна скоротити свої збройні сили до рівня, коли ми просто не зможемо себе захистити. Третє. Україна має відмовитися від вступу до НАТО принаймні на кілька років, а можливо і назавжди. Хоча саме членство в НАТО – це єдина реальна гарантія безпеки, яка могла б захистити нас від повторної агресії Росії. Але США кажуть ні, забудьте про НАТО, ми вам дамо якісь інші гарантії. Четверте. За даними деяких джерел, план передбачає надання офіційного статусу російській мові в Україні і навіть визнання статусу У Пе Це Ем Пе, тобто філії Московського патріархату, яка роками працювала на Кремль і виправдовувала агресію проти України. Але тепер ми маємо легалізувати це все. П'яте. Україна має відмовитися від вимог щодо введення миротворців для запобігання майбутнім атакам Росії. Тобто ніякого міжнародного контролю на кордоні, ніяких гарантій, що Росія не почне наступ знову. Просто довіряйте Путіну, що він більше не нападе, хоча він уже порушив усі можливі угоди. І от найцікавіше. Джерела Financial Times кажуть, що один з американських чиновників описав цей план як загальну рамку, що значною мірою грає на користь Росії. А інше джерело назвало його дуже комфортним для Путіна. А українські посадовці, які бачили документ, заявили, що його зміст майже дослівно повторює максималістські вимоги Кремля. Тобто це не компроміс, це не мирна угода, де обидві сторони йдуть на поступки. Це фактично капітуляція, де Україна віддає території, зброю, безпеку, суверенітет, а Росія отримує все, що хотіла, і ще й легітимізує свою агресію. Бо світ визнає, що можна нападати на сусідів, захоплювати їхні землі і потім домовлятися, що ці землі тепер твої.
І от дев'ятнадцятого листопада Зеленський прибув до Туреччини, де мав відбутися зустріч з спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом і міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом, щоб обговорити цей план. Але знаєте, що сталося? Зустріч не відбулася. Зеленський відмовився її проводити.
За інформацією Axios,
Зустріч була відкладена, коли стало ясно, що Зеленський не зацікавлений в обговоренні плану США. Замість цього він приїхав з власним планом, розробленим разом з європейськими партнерами. І американський чиновник сказав, що Росія ніколи не прийме український план. Український представник пояснив, що зустріч відкладили, бо Зеленський попросив обговорювати план у ширшому форматі, який би включав європейські країни, а не тільки США, Туреччину і Росію. Бо це ж наша війна, і європейці нас підтримують, то чому їх не має бути за столом переговорів? А американський чиновник додав іронічно, що ще однією причиною перенесення зустрічі став внутрішньополітичний скандал в Україні, пов'язаний з розслідуванням корупції, натякаючи, що Зеленський зараз слабкий і під тиском, тому США можуть на нього тиснути, і він погодиться на їхні умови. І після того, як Віткофф скасував зустріч з Зеленським, американський чиновник заявив, цитую, «Тепер ми будемо чекати м'яч на боці Зеленського». Тобто США показують, що вони зробили свою пропозицію, а тепер Україна має або прийняти її, або приїхати до Вашингтона і там домовлятися на умовах Трампа. Але давайте зупинимося і подумаємо, що взагалі відбувається. Чому США так поспішають закінчити війну саме зараз і саме на таких умовах? Бо Трамп обіцяв під час виборчої кампанії, що закінчить війну за двадцять чотири години. І зараз йому треба показати, що він виконує обіцянки. Для Трампа це не про Україну, це не про справедливість, це про його імідж, про те, щоб показати, що він великий переговорник, що він домовився з Путіним, що він зупинив війну. І йому байдуже на яких умовах, головне, щоб швидко і щоб виглядало як перемога, бо вибори в Конгрес США не за горами. А Путін це розуміє і використовує. Путін бачить, що Трамп хоче угоди, і тому Кремль підіграє, кажучи: так, так, ми готові до миру, ми відкриті до переговорів, давайте домовлятися. І насправді диктує свої умови через посередників, бо Трамп хоче швидкого результату і готовий натиснути на Україну.
І от тут виникає головне питання. А чи має Україна право відмовитися від цього плану? Чи можемо ми сказати «ні, ми не підемо на ці умови»? Бо теоретично так, ми суверенна держава, ми самі вирішуємо. Але практично США – це наш головний союзник, який дає нам зброю, гроші, розвідувальні дані. Половина нашого бюджету – це допомога від партнерів. І більшість цієї допомоги так чи інакше залежить від позиції США.
Бо навіть європейці дивляться на Вашингтон. І якщо США скажуть, що треба закінчувати війну, то Європа буде під тиском теж згортати підтримку України. Експерти кажуть, що США можуть застосувати економічний тиск, можуть припинити передавати розвідувальні дані, як це вже було навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Україна певний час не отримувала критичної інформації. І це одразу позначилося на ситуації на фронті. Уявіть, що це триватиме не тиждень, а місяць, два, три. Тому, коли американці кажуть «м'яч на боці Зеленського», це не просто фраза, це погроза. Натяк, що якщо Україна не погодиться, підтримка може суттєво скоротитися. І тоді що ми будемо робити? Як воювати без зброї, без грошей, без розвідки, проти армії, яка в рази більша за нашу? І от тут ми підходимо до найскладнішого морального питання. Що краще, продовжувати воювати за свою територію, за свій суверенітет, втрачаючи тисячі життів щомісяця, чи погодитися на несправедливі умови, зупинити кровопролиття, врятувати тих, хто ще живий, і сподіватися, що колись у майбутньому ми зможемо повернути своє. Бо давайте чесно, люди втомилися. Люди хочуть, щоб це закінчилося. Батьки хочуть, щоб їхні діти повернулися додому. Дружини хочуть побачити своїх чоловіків живими. Бійці на фронті хочуть нарешті відпочити. І коли тобі пропонують хоч який план завершення війни, частина людей каже: давайте підпишемо, вже досить.
Але з іншого боку є люди, які кажуть: ні, ми не можемо здатися, ми не можемо віддати наші землі, де залишилися наші люди під окупацією. Ми не можемо дозволити Росії легалізувати свою агресію. Бо якщо ми підпишемо цей план, то через кілька років Путін знову прийде, бо ми будемо слабкими, без НАТО, без армії. І обидві ці позиції зрозумілі, обидві мають право на існування. І це найстрашніше в цій ситуації, що немає простої правильної відповіді, бо який би вибір ми не зробили, хтось втратить, когось образять, комусь буде боляче. І держава має нести відповідальність за цей вибір. Зеленський зараз в найскладнішій ситуації за всі роки президентства. Він під тиском з усіх боків, США тисне, щоб він підписав їхній план. Європейці хочуть бути залученими до переговорів. Всередині країни корупційні скандали, які підривають довіру. Люди на фронті гинуть, а суспільство розколоте. Якщо він підпише американський план, його звинуватять у зраді, у тому, що він здав країну, що три з половиною роки люди гинули, а він узяв і все віддав. Якщо він відмовиться підписувати, його звинуватять, що він продовжує війну, що через його впертість гинуть солдати, що він не хоче миру. Тому Зеленський зараз намагається грати складну гру. Він приїхав до Туреччини зі своїм планом, який розроблений разом з європейцями. Він відмовився зустрічатися з Віткофом у форматі, де його поставлять перед фактом. Він каже, що готовий говорити, але тільки якщо Європа буде за столом.
Це розумна тактика, бо якщо переговори ведуться тільки між США і Росією, то Україна стає заручником їхньої домовленості. А якщо до процесу залучена Європа, то є шанс збалансувати тиск. Є шанс, що план буде більш справедливим. Є шанс, що Україна не залишиться сама проти всіх. Але проблема в тому, що Трамп не хоче залучати європейців. Він прямо каже: нас не обходять європейці, нам важлива тільки Україна. Бо для нього європейці – це ті, хто може все ускладнити, хто буде вимагати справедливості, хто буде стояти на принципах. А йому треба швидко і просто. І от двадцятого листопада до України приїхала американська делегація на чолі з міністром армії США Деном Дрісколом та начальником штабу генералом Ренді Джорджем. І за інформацією Reuters, одна з тем зустрічі – це якраз умови мирної угоди з Росією, які обговорювалися з Москвою. Тобто американці не здаються, вони продовжують тиснути. Приїхали прямо до Києва, щоб поговорити з Зеленським і українським військовим керівництвом. І пояснити їм, що треба бути реалістами, що Україна не може перемогти Росію військовим шляхом, що треба домовлятися, поки є можливість. І знаєте, що найсумніше в усій цій ситуації? Те, що, може, вони праві, може, ми дійсно не можемо перемогти Росію військовим шляхом. Не тому, що наші солдати слабкі, не тому, що у нас немає волі, а тому, що у нас просто немає ресурсів, щоб воювати з країною, яка в десятки разів більша. Росія має більше людей, більше зброї, більше заводів, які виробляють танки і ракети. Вона може мобілізувати мільйони чоловіків і кинути їх у м'ясні штурми, не звертаючи уваги на втрати. Бо для Путіна люди – це витратний матеріал. А Україна не може собі цього дозволити. Ми втрачаємо найкращих наших людей, освічених, мотивованих професіоналів. І кожна втрата для нас – це трагедія. Це сім'я без батька, діти без тата, дружина без чоловіка. І країна без спеціаліста, який міг би будувати, відновлювати, розвивати економіку після війни. Тому, коли люди кажуть, давайте воювати до повної перемоги, треба розуміти, що повна перемога – це не тільки звільнення всіх територій. Це ще десятки, можливо, сотні тисяч загиблих. Це роки війни, це повністю зруйнована економіка, це покоління, яке втратило молодість, здоров'я, майбутнє. Але з іншого боку, якщо ми підпишемо цей план, то що ми отримаємо? Припинення вогню на невизначений час, але без гарантій, що Росія не почне наступ знову. Скорочену армію, яка не зможе захистити країну. Відмову від НАТО, тобто від єдиної реальної гарантії безпеки. Втрату контролю над Донбасом, де живуть мільйони українців. І от питання, чи варто ця угода того, чи вона дійсно зупинить війну, чи це просто пауза перед наступним наступом Росії? Бо історія показує, що Путін не дотримується угод. Він порушив Будапештський меморандум, він порушив Мінські угоди, він бреше постійно. То чому ми маємо вірити, що цього разу буде інакше?
Європейські лідери також ставлять ці питання. Глава дипломатії Є С Кая Каллас заявила, цитую, «Ми не почули про поступки з боку Росії».
Тобто план передбачає, що Україна все віддає, а Росія нічого не втрачає. Навпаки, вона отримує легітимізацію своєї агресії і гарантії, що Україна не вступить до НАТО. Каллас додала, що будь-який план має залучати Україну та Європу і що Є С підтримує тільки справедливий і тривалий мир, а не угоду, яка просто заморозить конфлікт і дасть Росії час перегрупуватися, накопичити сили і знову напасти через кілька років, коли світ втомиться від теми України. І от тут виникає ще одне питання: а що робити нам, звичайним людям, які не приймають рішень, які не сидять за столом переговорів, але чиє життя залежить від того, що вирішать президенти і дипломати? Як нам ставитися до цієї ситуації, що нам думати, кого підтримувати? Перше, треба розуміти, що ситуація надзвичайно складна і що немає простих рішень. Це не кіно, де є чітко добрі і чітко погані, де герой може перемогти всіх одним ударом. Це реальне життя, де кожен вибір має ціну і де іноді доводиться вибирати між поганим і дуже поганим. Друге, треба визнати, що люди, які хочуть миру, навіть на несправедливих умовах, не є зрадниками. Вони просто втомилися від війни, від смертей, від невизначеності і хочуть хоч якогось спокою для себе і своїх близьких. І це нормальне людське бажання, яке не можна засуджувати. Але водночас треба розуміти, що мир за будь-яку ціну – це не мир, це капітуляція, яка не гарантує безпеки, а тільки відтягує наступну фазу війни. Бо Росія не зупиниться, поки не отримає все, що хоче, а вона хоче, щоб України як незалежної держави не існувало.
Третє, треба підтримувати нашу владу в тому, щоб вона не поспішала з підписанням будь-яких угод під тиском. Треба вимагати, щоб будь-який план був справедливим, щоб він включав реальні гарантії безпеки, щоб Європа була залученою до процесу, щоб враховувалися інтереси України, а не тільки бажання Трампа швидко закрити тему. Четверте, треба готуватися до різних сценаріїв. Можливо, війна дійсно закінчиться найближчими місяцями. Можливо, вона триватиме ще роками. Можливо, буде підписана угода, яка всіх розчарує. Можливо, Росія порушить будь-які домовленості і доведеться воювати знову. Треба бути готовими до всього. П'яте і найголовніше – треба зберігати єдність суспільства, не дивлячись на те, що ми можемо мати різні думки щодо того, як діяти далі. Бо якщо ми почнемо ворогувати між собою, звинувачувати один одного в зраді чи в упертості, то ми програємо, бо розколоте суспільство не може протистояти зовнішньому ворогу. Зараз найважливіше розуміти, що Україна перебуває в точці вибору, і що від рішень, які будуть прийняті найближчими тижнями, залежить майбутнє нашої країни на десятиліття вперед. Це не просто питання територій чи мови, це питання про те, чи буде Україна існувати як незалежна держава. І хоча ми не можемо впливати на рішення великих гравців, ми можемо впливати на атмосферу в суспільстві. Ми можемо підтримувати один одного. Ми можемо вимагати від влади прозорості і чесності. Ми можемо не дати розколоти нас на тих, хто за мир, і тих, хто за війну.
Бо ми всі за мир, просто розуміємо його по-різному. Отже, підсумуємо. Станом на двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року США разом з Росією розробили план завершення війни, який передбачає значні поступки з боку України. Зеленський відмовився обговорювати цей план без участі європейських партнерів. Американці продовжують тиснути, а ситуація залишається невизначеною. Чи буде підписана угода найближчими тижнями, невідомо. Чи буде вона справедливою для України – сумнівно. Чи закінчиться війна, якщо угоду підпишуть, ніхто не може гарантувати, бо Росія не дотримується домовленостей. А найголовніше питання залишається відкритим. Що краще – воювати далі чи підписати несправедливий мир? І на це питання немає однозначної відповіді. Кожен має вирішити для себе, що він вважає правильним. Але головне пам'ятайте, що ми всі в одному човні, і що тільки разом ми зможемо пройти через цю бурю, незалежно від того, який шлях оберемо як країна. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи вважаєте ви, що Україна має підписати мирну угоду, навіть якщо умови несправедливі? Чи треба продовжувати боротьбу до повної перемоги? Які ваші аргументи? Бо тільки через відкритий діалог ми можемо зрозуміти один одного. Лайк, якщо вважаєте, що це важлива тема. Підписка на канал, щоб не пропускати розбори найгостріших питань. Жміть дзвіночок, бо ситуація змінюється щодня. І треба бути в курсі того, що відбувається, поки не стало пізно щось змінити. Дякую, що дивилися до кінця, і пам'ятайте, найважче в цій війні не вибрати правильну сторону, бо всі ми за Україну. Найважче зберегти віру в майбутнє і не втратити людяність, коли навколо стільки болю. Бережіть себе, підтримуйте один одного і до зустрічі в наступних відео, де ми продовжимо розбирати, що відбувається насправді.